Подключаем! Отходим.
Ця команда під час останнього етапу підготовки операторів Б П Л А лунає для нас. Різновидів цих приладів нині існує багато, як і нюансів їх результативного використання.
Важка робота еф пі вішником, думають, що це та підняти мавік, взлетіти, як раніше було, знаєте. Людина спочатку має відучитися на самому симуляторі, навчитися е, працювати мавіком, бо там йде дуже, дуже чутливі джойстики, робота самі. А потім вже перейти вже на навчальний дрон на фібулу, на фібулі відпрацювати вже, там фібула відповідає вже бойовому дронові, е, різкість поворотів, швидкість, а потім вже переходити на саму е, комплекс еф пі ві.
У цьому підрозділі операторів вчать не лише ефективно пілотувати, а й збирати, налаштовувати та ремонтувати Б П Л А, а ще працювати над їхньою модифікацією та використанням створеного військовослужбовцями додаткового обладнання.
Одним з пілотних наших проєктів дали нам можливість виготовити наземну станцію керування, також ретранслятор. Пілот знаходиться в сховищі, що дозволяє йому бути в безпеці під час виконання бойового пілотування. Ретранслятор також відкриває нам спектр різних можливостей для ефективного застосування різного типу дронів, камікадзе, скидачів, розвідувальних бортів, крім мавіків і дронів, які для цього призначені.
А для цього і навчання, і обмін досвідом мають бути безперервними.
Звісно, ми спілкуємося з іншими підрозділами, обмінюємося досвідом, спілкуємось в групах, аналізуємо все, що відбувається на фронті, тобто діапазони робочих частот, аналізуємо то, на чому працюють наші вороги, і робимо висновки, і намагаємось покращити наше обладнання.
Застосування Б П Л А – робота командна. Навчання кожного члена групи відбувається відповідно виконуваної функції. Однак розумітися на роботі іншого повинен кожен, особливо командир.
Водій, який може вивести на точку і бути на откаті, підтримувати так далі в будь-яку ситуацію, під'їхати, забрати хлопців, витягнути. Так само є основний пілот, який пілотує еф пі ві, дубль, який збоку сидить на моніторі і на, наблюдає за картинкою і підказує пілоту, де краще звернути увагу, де повернути, якби права його рука. І також ще ж оператор самого Мавіка, командир групи, який має, він має правильно підібрати позицію, правильно замаскуватися, зробити ту саму лисячу нору, правильно виставити антенну, щоб її не замітили.
У кожній групі операторів обов'язково є військовослужбовці з бойовим досвідом, який стане у пригоді мобілізованим. Робота наших операторів Б П Л А результативна, а тому ворогів дуже дратує.
У них працює як станції РЕБ, так і РЕР розвідки, і На даний момент за е, операторами F P V, операторами Мавіка велика йде полювання, навіть винагороди великі дають за збиття.
Найголовніше для оператора, кажуть військовослужбовці, зберегти життя. А для цього треба неухильно дотримуватися техніки безпеки і знищувати якомога більше ворогів. І в цьому захисникам дуже допомагають цивільні українці. Зокрема, щодо згаданого пілотного проєкту зі створення наземних станцій керування та ретрансляторів.
Ваша підтримка, ваші донати, ваша робота надають нам натхнення далі мочити цих під***ців. Тому слава Україні! Разом до перемоги!
Дякуємо всім за підтримку. Я думаю, ви будете приємно здивовані нашими результатами в подальшому.
Результати їхньої роботи залежать від кожного з нас. Чим більшою буде наша підтримка, тим більше дронів зберуть і використають наші захисники. І тим швидше настане перемога.
десять секунд до подлета.